Сесія пройшла прогнозовано і якихось виняткових проєктів рішення не було. Нами було прийнято декілька важливих рішень про зміни в бюджеті міста, зміни в програмі соціально-економічного розвитку. Це в першу чергу для більш кращого вирішення питання погашення заборгованості Ужсвітло перед постачальниками електроенергії. Це потребувало деяких перекидок з різних статей. Це і опалення окремих установ в місті, які належать до державної форми власності. Це і військові, і батальйон міліції, і УЖНУ, і Національний банк. Ми прийняли, знов-таки підтвердили, що ми готові передати практично умовну оренду за 1 гривню ці котельні для забезпечення цих закладів до підготовки до опалювального сезону саме за рахунок коштів і цих закладів. Практично всі готові до такого перепаду подій. Вони і навіть до нас зверталися про прийом цих котелень, хто на баланс, хто УЖНУ на баланс, деякі в позичку, в оренду за 1 гривню. Ми пішли на зустріч. Тільки Національний банк чомусь думає, що за нього хтось буде працювати. Вже 2 роки попереджений про те, що не буде опалюватися від центральної мережі. І сьогодні він не готовий самостійно опалювати свою установу на набережній Незалежності. Але ми попередили їхнє питання повідомити своє керівництво вже вдруге, вже в другий рік, про те, що вони мають зробити самостійно своє опалення. Ми не в змозі вирішити це питання. Було прийнято декілька рішень про шкільні установи. Ми, наприклад, знайшли більше 400 тисяч коштів на заклад освіти. Це наша гімназія на набережній Незалежності. Там сьогодні пройшло у мене декілька вже розмов після цієї сесії з постачальниками, виконавцями робіт по встановленню електричного опалення в цю школу. Це єдина школа, яка сьогодні забезпечена тільки централізованим теплозабезпеченням від котельні на Довженка, як і в міськвиконком. Вона готова прийняти тепло саме від цієї котельні, але ми вирішили спробувати її зробити до 1 жовтня, включити електричне опалення. Хотів би сказати про такі речі, як ремонт доріг.
Ми розраховуємо на серйозні сьогодні роботи по вулиці Гагаріна від кільця об'їзної дороги до вулиці Краснодонців. Сплошну буде покриття вже на протязі серпня місяця відновлено, вже не буде таких ямкових ремонтів, а повністю перекрито продовження вулиці Гагаріна. Це і вулиця Мукачівська. Сьогодні працюємо над тим, щоб вписатися не тільки покриття дороги вулиці Мукачівської, а і відновлення тротуарів. Я думаю, що ця дорога буде вже розпочинатися, її ремонт з слідуючого вівторка. Так мені обіцяють, по крайній мірі. Від цього залежить і капітальний ремонт вулиці Швабської, тому що якщо ми почнемо дві вулиці, це унеможливує прохід транспорту через центр міста. Тому було визначено, що спочатку вулиця Мукачівська на протязі 10 днів, і потім після 20-го приступаємо до першої черги вулиці Швабської. Питання стоїть про реконструкцію цієї вулиці. Коштів недостатньо для повної реконструкції, заміни всіх мереж, але ми будемо йти поетапно. Закінчується ямочний ремонт по вулиці Чорновола. Наскільки ми могли, там 90 тисяч виділено. Це невеликі кошти, але це робиться. Багато, цілий перелік вулиць, які ми будемо продовжувати робити. Я просто не можу зараз перерахувати всі, але їх більше двох десятків. Але самі основні, ви правильно сказали, це Гагаріна і Мукачівська. Це такі вулиці, які будуть не тільки ямочний ремонт робитися, а взагалі покриття мінятися. І ближчим часом. На Швабську у нас є 4 мільйони, на вулицю Мукачівську 900 тисяч, на вулицю Гагаріна від кільця об'їзної дороги до Краснодонців 900 тисяч. Значить, на вулицю, то, що я пам'ятаю, скажу. Значить, на вулицю Можайського приблизно 99 тисяч, на мікрорайон Одеський приблизно 90 тисяч, внутрікварталки і вулицю. Ну, я зараз не певний, вулиця Кавказька має там 90 тисяч. Багато вулиць будемо робити і робимо зараз. Да, і вулиця Тельмана. Тельмана, да? Тельмана 180 тисяч. Ми починаємо асфальтувати її в сторону міста від Краснодонців. Там проведені мережі. Капушанську на слідуючий рік, як Мінайську в минулому, як сьогодні Мукачівську і Швабську. Капушанська дуже серйозна проблема. Там Треба серйозно працювати, більш серйозно, ніж інші вулиці. Це залишаємо на слідуючий рік. Вона буде, я от тільки нараду проводив вчора і сказав, що упор буде на вулицю Перемоги, Капушанську слідуючий рік. І Легоцьку. Якщо говорити про тротуари, ми на днях приступимо до тротуару по вулиці Мінайській від УТЛ в сторону вулиці Грушевського до ремонту тротуару. Ну, і інші. Новоз'єднання тротуар на слідуючій неділі буде відновлений там, де ми вскрили його, і багато чого іншого. Були прийняті ряд важливих рішень на сесії по тим речам, які потрібні місту Ужгороду для комфортності проживання населення. Це і прийнято рішення по виділенню або збору матеріалів, погодження по розміщенню собачника, який сьогодні планується біля очисних споруд. Пробита там вже дорога до цього місця біля очисних споруд. Визначення по кладовищу вже остаточно пішло на замовлення проекту відводу. Послідуюча дія вже буде Кабмін. І багато чого, що є в порядку денному. Я думаю, що всі ці питання, вони такі нагальні, які потрібно вирішувати. Чисто команда, яка сьогодні працює в міськвиконкомі, займається цими питаннями. Я провів нараду на площі Шандора Петефі в вечірній колишній школі, а зараз філії п'ятої школи, де були зібрані 10 підприємств комунальних, які кожен отримав завдання по приведенню в порядок приміщень цієї школи до умовно поставлене питання до 15 числа пофарбувати, побілити, привести в порядок поли, вікна і все інше. За цим питанням закріплений мій заступник, який відповідає за освіту, Фленько. Він буде проводити там через день наради. Я думаю, що ми таким чином цю школу підготуємо. Буде приведений в порядок двір, озеленення двору. На днях ви побачите, що ці каштани, які вже руйнують кришу цього приміщення, будуть короновані, ну, обрізані вітки. Проводиться перевірка комплектації котельні цієї школи. І на протязі 2 неділь ця котельня буде введена в дію. Це автономна котельня. Ми Передбачили кошти в бюджеті міста, ви знаєте, на початку року це озвучувалося, на ті більше 300 сімей, які соціально незабезпечені, але потребують допомоги міста, держави по встановленню автономного електричного опалення. Значить, проведено декілька зустрічей з обленерго. Обленерго визначило, що воно готово нам допомогти за мінімальну вартість під технічні умови надання і, значить, лічильники, врахування переобладнання лічильників. Тобто, уже починаючи з слідуючого тижня, будуть проводитися встановлення електричного опалення тим, які визначила комісія, виконком і сесія. Тобто робота ця почнеться. І я знаю, що до початку опалювального сезону ми її завершимо.